І так, всім привіт, друзі. Сьогодні ми будемо розбирати різні лайфхаки та розкидки на різних картах. Да. Коротше, і зараз почнемо з розкидок на Dust 2 на А-сайті. Ну, це так, щоб якщо хочете запушити там А, типа, рашити А, то вам треба запам'ятати ці розкидки. Так, розберемо. Коротше, є отака от ще розкидка. От ви цілитесь на оцю от антенну і підпригуєте. Воно перелітає на оцю от частину. Ну, типу, щоб просто засмочити там якогось типа. Друг там от стоїть відкрито, я не знаю, що це за типи, але смок може бути корисний. Ладно, можна трохи нижче наводитись. І отак от кидаєте. А, ладно, це закриває, коротше, шорт. Якщо ви хочете пойти заплантити, то оцей от смок закриває шорт, типу. Якщо получиться, можете от звідси флешки вже кидати. Це осліпить так багато. От трохи присідаєте, коротше. А, сейчас. Присідаєте. Кидаєте флешку. Вот так от. Зажимаєте дві кнопки і підкидуєте. Во, воно ослепить всю оцю от частину. Типу, воно осліпить машину, воно осліпить весь плент, якщо там КТшники будуть сидіти. Ну, і може осліпити ще трохи шорта, якщо воно буде в цю сторону дивитися. Ну да. Коротше, це дуже корисна флешка, вже користуюсь нею дуже багато. Ну і так, і остання розкидка на А-сайті це буде в нас, напевно, молік, тому що мало моліків сьогодні було на відео. Коротше, ну, саме корисний молік буде, напевно, кинути ось сюди от кудись в машину, да? Типу, ну, але щоб воно, типу, закрило все. Коротше, можна це починати звідси. От сюди от кудись наводитись на оцю от ленточку. Ні, кудись навіть подальше. Подалі, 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 подалі. Отак от опускаєте приціл. Коротше, вот тут в прицілі можна кинути. Во, вот такий от молік. Ну, це типу, якщо з лонгу кидати. І давай ще один молік розберемо. Також з сайту. От представте, що ви отут от зараз. Вот тут сидите, і отут от йдуть, типу, на шорту. Ви, коротше, от сюди от залізаєте, от сюди от наводитесь. І трохи опускаєте прицел от сюди от побільше.
Вот, вот. Вот сюди от. І просто кидаєте. Вот. Вот такий от молік получився. Так, і тепер розберемо оборону Б. Ну, типу, для опорників, для великих опорників Б ми розбираємо зараз оборону, щоб, ну, як краще обороняти Б. Коротше, якщо типи йдуть, наприклад, з шорту, і ви от на апсах, можна розібрати поки що розкидки. Можна простий молік кинути, от сюди, от, воно, типу, закриває прохід. Він саме оптимальний, типу, ну, я думаю, його всі знають, тому що самий легкий молік. Так, якщо, наприклад, на апсах йдуть типи, от, а ви хочете якось їх зафлешити, ви цілитесь на оцю двері, на краєчок двері, і з розбігу йдете. Цілитесь от сюди от в краєчок. І отак от. Это. Смоком закрити дефолт, ну, прохід на плент з цього боку, ось цього. Ну, хочете засмочити, щоб туди не йшли. То от сюди от наводитесь, от на оцю дверку. От. І так.
Throwing smoke.
Все. Воно закрило повністю. От сюди, от, якщо ви пам'ятаєте, от сюди от на краєчок цілитесь, трохи відправляєте прицел. Може ще отак от зробити. Воно вже засмочить сам плент. Якщо у вас, наприклад, тут от бомба стоїть, отак от більше сюди. Во. Прикольна фіча, не так ли? Коротше, ви просто сюди навелися, і воно вже застряг там смок, якщо ви бачили. Ну, воно тут прикольно. Коротше, і можна ще отаку от фічу зробити, де також застряне смок. От сюди от просто наводитесь на оці от боєприпаси, снаряди. І от этот смок просто лягає. Да, і смок широкий такий получився, тому що він закриває одразу три сторони. Типу,